Шукаєте бюджетний варіант електричного котла? Обирайте одноконтурний електрокотел Viterm EKO від українського виробника. Класичний електрокотел EKO складається з теплообмінника із трьома тенами, панелі керування, патрубків та терморегулятора. Споживання Viterm EKO можна безперечно назвати економним, оскільки пристрій споживає близько двадцяти відсотків номінальної потужності. За рахунок безшумної електронної комутації агрегат працює тихо, без зайвих звуків. Пристрій має відповідні клеми для підключення термостата та циркуляційної помпи. Більш розширену комплектацію мають моделі Viterm Standard та Plus. Обидва мають циркуляційну помпу, а в серії Plus додатково передбачено групу гідравлічної безпеки. Може працювати в поєднанні з газовим чи твердопаливним котлом та приєднується в систему з двотарифним лічильником. Діапазон потужностей Viterm EKO від трьох до тридцяти кіловат, що підключаються до мережі з напругою двісті двадцять або триста вісімдесят вольт. Він чудово підійде для обігріву квартир чи заміських будинків площею від п'ятнадцяти до трьохсот квадратних метрів із примусовою циркуляцією теплоносія в закритій системі опалення. Вимикачами на три ступені потужності здійснюється регулювання навантаження на мережу живлення. Кожен включений вимикач – це одна третя від номінальної потужності котла. Температура в системі регулюється від нуля до вісімдесяти градусів за допомогою механічного терморегулятора, а для налаштування температури в приміщенні можна додатково підключити кімнатний термостат. Цей пристрій може працювати в системі теплої підлоги, і також до нього можна під'єднати програматор, циркуляційний насос та групу гідравлічної безпеки. Замовляйте Viterm EKO зараз на виплату від трьох до шести платежів. Ми відправляємо пристрій без передплат. Переходьте на сайт за посиланням під відео прямо зараз та обирайте відповідний для себе котел.